Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий в студії. Мій колега, бачите, ви ж це розумієте, але як до дипломата. Дмитра і пана Ярослава Гунька я вже згадував, і вся ситуація, яка сталася в канадському парламенті. Мені стало снаги, цікавості для того, аби знати історію Другої світової війни і би розділяти мухи від котлет. І чітко розуміти, і кого і про кого говорити словами «герой», а не змішувати і не цькувати так, як зараз його цькують, зокрема, в Канаді. І він змушений, це вже офіційна інформація, він сам про це сказав, переїжджати. Багато різних думок, я направду, чесно зізнаюся, в цій студії також звучало з приводу цієї ситуації. Можливо, дійсно там на дипломатичному рівні чисто помилку там хтось допустив, там хтось так вважає. І там відбулася його участь в цьому парламентському засіданні, бо проблема тож масштабно вилізла. Коли спікер парламенту <laughs> подає у відставку, прем'єр-міністр країни взагалі вибачається і так далі. Ну, це великий масштаб, в принципі. Але я погоджуюся, тут Олег Саакян був в цій студії попередній годині, я чітко з ним погоджуюся з його думкою, що дійсно ці люди стали жертвою двох тоталітарних режимів. І тому якось в світі треба більш позиціонувати і давати всім можливість знайомитись з українською історією, з чим вона, з якими подіями була пов'язана. Окей, там <clears throat> хтось там говорить про якусь надмірну героїзацію, ну так що, коли вони також втрачали своїх побратимів, боролись за Україну, це основні ключові слова. І тут ми отримали що? Рашисти роздули, весь світ повівся, я такими простими словами просто кажу. І Україна знову стала жертвою ще й тепер пропаганди Радянського Союзу, не тільки Російської Федерації.
Ну, я, на жаль, по якраз дипломатичних своїх справах мав багато проблем з якраз роздмухуванням цього участі українців в фашистських злочинах, нацистських злочинах, оскільки я прибув до Ізраїлю як перший свого часу український дипломат на Близькому Сході в 92-му році, якраз тоді був розпал процесу над Іваном Дем'янюком.
Угу.
І стало потім вже зрозуміло, що цей процес був інспірований саме радянськими спецслужбами, тому що з радянських часів було дві найактивніші антирадянські спільноти національні. Це євреї і українці, які влаштовували регулярні <clears throat> демарші перед радянськими <clears throat> офісами дипломатичними в Нью-Йорку, Вашингтоні. І треба було їх посварити. І до цього, на жаль, долучився відомий, ну, меценат, бізнесмен Арманд Хаммер, який виявився потім, як вже стало відомо, після його смерті подвійним агентом. Він привозив з Радянського Союзу підроблені посвідчення на ім'я українських емігрантів, які жили в Канаді, в Сполучених Штатах, де було засвідчено, що начебто саме вони були страшними злочинцями в концтаборах.
Угу.
Тобто, припустимо, того самого Івана Дем'янюка звинувачили в тому, що він був тим самим Іваном Грозним, який долучився до там страшних злочинів по відношенню до євреїв в концтаборі Треблінка. І потім, завдяки зусиллям Йорама Шефтера, тоді активного такого діяча, адвоката, який не побоявся тоді кинути виклик, тому що вже була збудована шибениця перед камерою Івана Дем'янюка в цій в'язниці ізраїльській. Його вже оголошений був вирок на страту. І завдяки зусиллям, так як тоді якраз впала залізна завіса, Йорам Шефтер зміг в'їхати на територію Радянського Союзу і знайшов, по-перше, документи в архівах, зустрівся з справжніми охоронцями цього табору, які засвідчили, що це Іван Дем'янюк, це був насправді ніякий не Іван Грозний, тому що Іваном Грозним був Іван Марченко, який був зовсім з іншої місцини, він був не з Дніпра, не з Дніпропетровщини, а з Вінниці, що він був на 12 років старшим, що він був на 15 сантиметрів нижче зросту. Ну, тобто абсолютно неспівпадіння, що ця особа, яка начебто підписала посвідчення Дем'янюка, чий підпис стояв на цьому посвідченні, вона на той момент вже півтора роки не працювала в цьому концтаборі. Ну, тобто це повний був перелік цих доказів, які, зрештою, і переконав ізраїльський суд зняти це звинувачення і випустити Івана Дем'янюка. Але так сталося, що коли його збиралися випустити, настільки була, ну, накал був такий <clears throat> емоцій в Ізраїлі, що сам Йорам Шефтер і родина Дем'янюка попросили не випускати його з в'язниці, тому що, ну, 7 років тривав цей суд, страшні були свідчення дійсно <clears throat> колишніх утриманців цього концтабору, і попросили не випускати його, і мені навіть дали розпорядження з Києва підписати йому свідоцтво на повернення Івану Дем'янюку, щоб він міг повернутися до України як колишній громадянин, ну, цієї держави, на теренах якої була створена Україна.
Давайте казати держава.
Так.
Ну, так і є.
І ось, зрештою, завдяки саме цим зусиллям родини Івана Дем'янюка його виправдали від цих страшних звинувачень. Але він не скористався цим свідоцтвом на повернення, <clears throat> хоча там влаштували в нашому консульстві там невеличку там обструкцію, демонстрацію через те, що там підписав цей документ, але вони досягли згоди з американським урядом, і тоді Дем'янюку дозволили повернутися на територію Сполучених Штатів. Але настільки були <clears throat> накал такий був емоцій, що я стикнувся з тим, що ми шукаємо приміщення для посольства, для резиденції посла Юрія Миколайовича Щербака, який прибув якраз через там декілька місяців вже до Ізраїлю. А ізраїльтяни, коли дізнавалися, що це приміщення для української амбасади, відмовлялися навіть показувати. Каже, ми з цими нацистами не хочемо ніякої мати справи. Тобто настільки рівень був емоціональних цих таких переживань ізраїльтян того часу, настільки накручені вони були проти українців взагалі, що важко було потім з цим боротися, але ми намагалися це зробити.
Ну, дивіться, Дмитре, ви розклали зараз тут так все по полицях. Ну, теоретично в цій ситуації з українського боку ми мали б також почути і говорити. Хоча, ну, певні речі ж тут і в студії звучали також про той самий Нюрнберзький процес.
Ну, є, абсолютно, да, є висновки Нюрнберзького.
Є відповіді чіткі на висновки суду.
На ці всі речі. З іншого боку, ну виникла така ситуація. Це наші стратегічні партнери, Канада. Та ну чого має спікер? Окей, це їхня рівень їхньої політичної відповідальності, та там репутації і так далі. От вони так звикли діяти. І він подав. Ну, але допомогти їм, щоб не було там відставки, і сказати з боку України, він громадянин України, який боровся за незалежність України. А чого там, борючись з пропагандою, не згадують про ту ж саму СС Галичину російську? І в яких процесах вона брала участь?
Не тільки російською, там 20 різних національностей, які формували свої національні батальйони, навіть дивізії.
Ну, давайте говорити про це відверто. Але чисто заява, конкретна заява для того, аби і людину не цькували, в принципі, ну це ж серйозні речі.
Ну, в такому віці, да.
Що сталося? Як ви для себе розумієте це все?
Ну, чесно кажучи, я знову ж таки, я б сьогодні не робив на цьому наголос, я б знову ж таки посилався на документи Нюрнберзького процесу, який розставив крапки над «і», і більше якраз уваги приділяв тому, як сьогодні, в сьогоднішній ситуації захищати українські інтереси.
Угу. І як сьогоднішні рашисти використовують це все на свій бік, так?
Абсолютно, да. І розповідати якраз про ті прецеденти, як вони розкручували цю міжнаціональну ворожнечу істерію. А, на жаль, ми маємо сьогодні ситуацію, коли найактивніших наших і, можливо, найвпливовіших гравців на міжнародній арені не випускають навіть за кордон. Ну, наших добрих знайомих товаришів, якісь такі Олексій Гончаренко, чи Івана Клімпуш Цинцадзе, чи Марія Іонова. Це ж люди, які роками
Це ви про політичну вже кон'юнктуру і культуру.
якраз і добивалися нашої приєднання до європейських структур, до євроатлантичної інтеграції.
Угу.
І тепер людей з одного боку з таким досвідом, з такою активністю і з таким бажанням, з такими контактами, напрацьованими вже впродовж років, як можна цим нехтувати?
Контактами, давайте говорити так. Так.
Тобто якихось там всі фотографів весільних випускають за кордон без жодного досвіду. Да?
Любителів туризму.
Любителів туризму, чи колишня там, чи син колишньої няні дітей Зеленського, він <laughs> має сьогодні можливість очолювати цей якраз комітет інформаційної політики, і на якому якраз покладена сьогодні відповідальність за те, щоб максимально поширювати інформацію по всьому світові про страшні злочини росіян. А в нас ця людина, яка пропонувала свого часу тут погашати борги по кварплаті за рахунок продажу елітних собак, чи захищав провокатора Анатолія Шарія. Тепер ця людина відповідальна, він керує комітетом, який сьогодні виграє настільки важливу роль в нашій співпраці з міжнародним співтовариством. Ну, а тут відверта обструкція. Людей просто не випускають навіть за кордон. Як це можна взагалі нормальним пояснити нашим західним партнерам? Через яка причина цього? На підставі чого приймаються подібне рішення? Парламентська діяльність сьогодні – це якраз той напрямок, яке дає можливість достукатись. Ці люди мають бути сьогодні в ефірі CNN, BBC, NBC News, а замість цього їм не дають навіть дозволу полишити країну на декілька днів. Сьогодні американські ті ж Ну так, американські аналітики кажуть, де присутніх українських спікерів не тільки там на верховному рівні, навіть сьогодні ж йде боротьба за кожний голос республіканців в Палаті представників.
Щоб зробити роботу. Ми ж не про відпочинок говоримо.
На жаль, за останні місяці кількість тих, хто не підтримує Україну, збільшилась на третину, з 70 до 90. І аналітики кажуть, треба їхати в ці регіони, там, де звідки обрані ці сенатори і парламентарі, для того, щоб доносити правду про те, що відбувається сьогодні в Україні.
Тиждень ми фактично минулий розпочинали з візиту в Вашингтон. Потім на початку тижня ми дізнались про ці листи з реформами, рекомендаціями. Як хочете їх називайте, можливо, по-іншому висловитись з приводу цієї інформації, але з чіткими дедлайнами, там по тих чи інших завданнях, які має виконати Україна. Зараз ми розуміємо, що 6 мільярдів ми нібито і отримаємо, рішення було прийнято, але туговато якось вже ці процеси зовсім з іншої точки зору відбуваються, з іншої сторони. Чому так?
Ну, на жаль, ми втрачаємо підтримку серед якраз республіканців в Палаті представників, які віддали свої голоси за те, щоб зупинити підтримку Україні. І це дуже занепокоюючий такий момент, який має сьогодні якраз мобілізувати всі наші ресурси, всі наші резерви для того, щоб проводити проактивну політику, не чекати дійсно нових там якихось рекомендацій, вказівок з Вашингтону, а самим робити те, що, ну, на жаль, з певним чином було знехтовано після приходу до влади зеленої цієї команди, тому що багато з тих речей, які сьогодні вимагають від українських можновладців, вони були вже зроблені до 19-го року, так як сам, так, ну, в першу чергу, прозорість цих доходів чиновників, урядовців, електронні декларації, хоча відомо, що сьогодні вся країна керується практично з одного кабінету на Банковій.
Електронні декларації.
Нас не, як стало вже популярним мемом, не парламентсько-президентська республіка, а офісно-президентська республіка. Так ось ті чиновники адміністрації, заступники і консультанти, і як їх там називають, радники, радників. Тобто <clears throat> вони реально сьогодні смикають за мотузки, <laughs> вони практично всім керують сьогодні в внутрішньополітичному, як і зовнішньополітичному житті, але вони не підзвітні. Їх численні там здобутки за останні матеріальні, за останні роки, вони не є прозорими.
Хоча, ви знаєте, я вам скажу відверто, я не втратив надію на республіканців. Мені позитиву цього тижня дав Міч МакКоннелл, один з відомих сенаторів. Він сказав, що трампісти вводять в оману американське суспільство, бо українці воюють на фронті, і жодного американського солдата тут немає. І всі мають зрозуміти, що, в принципі, це абсолютно мізерна частка, яку Сполучені Штати зараз надають Україні. З іншого боку, було інтерв'ю Дмитра Кулеба, яке він одному з видань, я зараз не пригадаю точно цього тижня, він там також розмежовує трампістів, рейганістів серед республіканців. От і каже, що республіканці не проти надання Україні зброї, але от чіткого звіту і так далі. Хоча ж ми бачимо, американська сторона завжди каже, ми чітко знаємо, що, скільки, і немає жодних ознак того, що щось йде не туди. Так хто з Бучу підбурює постійно?
Ну, на жаль, інтерв'ю пана Зеленського дало <laughs> якраз підставу для цих сумнівів республіканців, коли він сказав, що ні, ми ніякого там розкрадання західної допомоги в нас немає. Це то щось ми мутимо з нашими внутрішніми резервами. Тобто, ну, але ж якщо сьогодні більше 60, раніше там казали 60 копійок в кожній гривні, це іноземна допомога в українському бюджеті, сьогодні вже до 70 дійшло.
Так. Ми ж знаємо, хто казав.
Так якщо розкрадаються внутрішні резерви, то хто потім буде поповнювати загальний бюджет України? Зрозуміло, що це буде з західних надходжень, тому це виправдання абсолютно було недоречним, але воно дає сьогодні підстави для ну, антиукраїнських сил на Заході, яких живляться знов ж таки за російські мільярди. Ну, ми ж Ну, на жаль, да, сьогодні перше місце на парламентських виборах отримала партія якраз колишнього прем'єр-міністра Фіцо, який закликає до припинення будь-якої допомоги фінансової та військової Україні.
Що там в Словаччині відбулося? Сьогодні. Фіцо. Роберт.
Тобто це такий серйозний сьогодні виклик вже на європейському континенті. Його підтримав Орбан, перший, хто його привітав, це саме <clears throat> угорський.
Я вже, знаєте, які заголовки зустрів? А прем'єр Угорщини невимовно зрадів перемозі свого колеги там і так далі. І тому подібне.
Так. Такий промовистий факт. Тобто, ну, на жаль, сьогодні я нагадаю, що 11 трильйонів рублів виділяється на озброєння, це вже третина російського бюджету. А ще одна третина, ще 11 мільярдів, це так звані засекречені статті російського бюджету, які якраз і виділяються на гібридну війну, на те, щоб
Ну, на Орбані війна, можу я так сказати, ні?
фінансувати проросійську, да, агентуру на Заході, тому що, ну, я, <laughs> на жаль, з власного досвіду, досвіду своїх однокашників, які тільки за комісійні будували собі палаци <laughs> там, Коста Брава, на цих в Пальмі,
В Іспанії.
ні, я маю на увазі в Дубаї, да, чи на Сардінії.
Бо я сказав просто Коста Брава.
Ну, я маю на увазі на всіх найсьогоднішніх престижніших курортах, да, відпочинаючи від Чорногорії, закінчуючи Сардинією, будують свої <laughs> дачі, палаци за рахунок тих величезних сум комісійних, які тільки їм приліпали до рук завдяки оцим якраз інвестиціям російської кремлівської команди в свою агентуру на Заході.
Елітніших курортів. Угу.